Іноді правда не приходить як грім серед ясного неба. Вона приходить у вигляді малюнка, намальованого дитячою рукою, без злоби, без намірів щось зруйнувати, просто як факт, як сонце на небі чи дощ на подвір'ї. І саме така правда може рознести життя вщент. Привіт, друзі! Рада вас бачити тут. Сьогодні я підготувала для вас ще одну щиру і емоційну історію. А перед тим, як почнемо, переконайтеся, що ви вже підписані на канал. Щодня я ділюся з вами справжніми історіями з життя, тож влаштовуйтеся зручніше і приємного прослуховування. Я поверталась додому втомлена. День був важкий. На роботі знову завал, начальниця зривається через кожну дрібницю, та ще й в голові крутиться мільйон думок, що приготувати на вечерю, чи знову встигну купити молоко, і як пояснити синові, що мультики сьогодні знову тільки після казки. Звичайна рутина. Мій світ, мій дім, моя родина, як уквітчене гніздо, в якому є трохи колючок, але воно моє. Коли я зайшла, було тихо. Надто тихо для 7 вечора. Сашко, наш шестирічний син, сидів за столом, щось малював. Усі фломастери розкидані, губа трішки закусана, ознака, що він у своєму творчому процесі. Я не втручалась, тільки обережно поставила пакети, роззулась і сіла поруч. «Що малюєш, зайчику?» – спитала м'яко. «Нас», він навіть не підняв голови. «Тебе, тата і тьотю з червоним волоссям». Я спершу не зрозуміла, усміхнулась автоматично. «А хто це така?» Він тоді глянув на мене. Погляд щирий, відкритий, без тіні сумніву. Та, з якою тато гуляє, коли тебе нема. Вона мені цукерки давала і казала, що я дуже чемний хлопчик. Я заклякла, щось у мені обірвалось, але не з тріском, як гілка під снігом, без крику, без драматизму, просто порожнеча. Я взяла малюнок до рук, на ньому було все. Я, Сашко, мій чоловік і вона, висока, з червоним вогняним волоссям у короткому платті. Рука чоловіка в її руці, а я осторонь. Я не сказала нічого, просто подивилась ще раз, вдивляючись у дитячу щирість. Мені не треба було нічого пояснювати. Від дітей не сховаєш правди, бо вони ще не вміють брехати так, як ми, дорослі. Сашко побіг гратись, а я залишилась сидіти з тим папірцем у руках. Моя душа, ніби сірий листопадовий ранок, без сонця, без вітру, без надії. Я не плакала і навіть не відчувала злості, просто була, як тінь себе самої, чекала.
Кожна хвилина тягнулась, як в'язка смола. Я слухала, як старий годинник на стіні відбиває удари, а всередині порожнеча, така глибока, що навіть біль до неї не доходив. Ніби душу витягнули, і залишилось лише тіло, мовчазне, закам'яніле. Коли він зайшов, двері скрипнули звично. Той самий запах його одеколону, ті самі кроки по паркету, той самий голос. «Привіт, як день?» Я мовчки простягнула йому малюнок. Він узяв його, спершу байдуже глянув, а потім завмер. Секунди тягнулись, як вічність, ні слова. Лише тиша між нами, така гучна, що, здавалось, вона зараз розірве стіни. Я спитала, це правда? І він не відвернувся, не спробував збрехати, тільки опустив очі. Так, уже рік, ми бачимось час від часу, я не думав, він замовк. Я кивнула, не було сліз, не було істерики. Я просто раптом побачила перед собою не людину, яку кохала 10 років, а чужого. Обличчя знайоме, а душа чужа. І оте не думав, боліло більше, ніж сама зрада. Він жив поруч, спав в одному ліжку, їв мої борщі, сміявся з анекдотів, що я знаходила в інтернеті, цілував мене на прощання і водночас зраджував. І не один раз, рік, цілий рік лицемірства, усмішок, брехні, і я навіть не помічала, бо довіряла. Я подивилась на нього, і в голові пролетіла думка, що я більше не хочу знати, хто ця жінка. Що вона казала, що обіцяла, мені байдуже, бо справа не в ній, мене вже нема, прошепотіла я. Він здригнувся, що? Я жила з тобою, вірила тобі, будувала родину, але я більше не можу. Я не збираюсь тримати видимість сім'ї заради дитини, бо це буде брехня. А я втомилась від брехні. І навіть тоді він не спробував зупинити мене, лише опустив голову. Наступного ранку я зібрала речі, спокійно, без поспіху. Сашко грався в кімнаті, і я лиш зрідка зазирала до нього. Я не плакала, не кричала, просто йшла. Мама відчинила двері, не питаючи нічого, обійняла і все. У її погляді було більше розуміння, ніж у будь-яких словах. Я не втікала, я поверталась до себе, до своєї гідності, до правди, бо іноді, щоб зберегти себе, треба піти, навіть якщо розбите серце лишається на порозі старого життя. Я сиділа на кухні, порожня чашка переді мною, наче символ усього мого стану, порожня, як і я.
Усе всередині вивітрилось, і сльози, і образа, і навіть крик. Я дивилась у вікно, ніби щось чекала, та нічого не приходило, ні думка, ні полегшення. Світ за склом жив собі далі. Хтось вивішував білизну, десь гавкали собаки, діти грались на подвір'ї, а в мені усе зупинилось, замерзло, тиша навколо, як дзвін у вухах після вибуху. І я в центрі цього хаосу, де нема жодного руху, наче мене вирвали з реальності і поставили у музей, експонат з тріщинами по всій поверхні. Малюнок сина лежав поруч, кольори на ньому яскраві, навіть радісні, але я бачила в ньому інше, тріщину, що йшла крізь усе моє життя. Та тьотя з червоним волоссям, вона була справжня. Для мене незнайомка, а для Сашка та, що з татом. І цього вистачило, щоб усе розлетілось. Скільки разів ми говорили про довіру, про родину, про те, що треба бути чесними перед дитиною. А тепер він, мій син, став голосом істини, невинної, простої, прямої. І не розумів, що цією правдою він розбив мені серце, бо не дитина винна, винні ми, дорослі, які вважають, що брехня – це менше зло, ніж правда. Я намагалася згадати, коли це почалось, чи помічала я щось. Пізні повернення, чужий погляд, ті хвилини, коли він мовчав надто довго, але в побуті легко втопити підозри, бо побут – це як сіль, повсякденна, звична, а без неї несмачно. І коли тебе годують словами, як звичними стравами, ти не помічаєш отрути в приправі. Сашко бігав по кімнаті, як ні в чому не бувало. А я сиділа з відчуттям, що мене немає, що тіло лишилося тут, а душа десь зависла у пустоті. Мені хотілося стати невидимкою, розчинитися, щоби не чути, не бачити, не дихати. Але я дихала, жила. І це здавалося найважчим – бути живою, коли всередині все мертве. Коли чоловік повернувся додому, я почула, як ключ клацнув у замку. Серце не тьохнуло, воно завмерло. Я знала, що далі буде, але не знала, як поведуся. У мене не було плану, не було сценарію, лише тиша і той малюнок, як доказ, як вирок. Він зайшов, кинув куртку на стілець, підійшов, хотів поцілувати в щоку, як завжди. А я подала йому папірець. Малюнок без слова.
Він подивився спершу розгублено, потім уважніше. І я побачила, як щось міняється в його обличчі. Тінь, вина, мовчання – це правда? Запитала я спокійно, можливо, занадто спокійно, як на таке питання. Він не одразу відповів, лише сів, узявся руками за голову, мовчав. І тоді я зрозуміла, не треба слів, мовчання теж говорить, воно навіть кричить. Так, тихо прошепотів він. Уже рік я не планував цього, чесно, воно якось вийшло. Я ледь усміхнулась. Гірко, безрадно вийшло. Ми зустрічались кілька разів, потім ще, потім стало звичкою. О, Господи, звичка, звичка зраджувати, звичка брехати мені в очі. Я не плакала. Я сиділа і слухала, як моя сім'я, мій дім, мої 10 років спільного життя зводяться до якогось вийшло, із звички. А потім він сказав: «Я не хотів тебе втрачати, просто з нею все було легше, без обов'язків, весело, без проблем». І ось тут я відчула, як щось остаточно всередині обірвалось, не від болю, від зневаги, бо я була для нього обов'язок, проблема, режим дитина, вечеря, робота, плани, комуналка. А та легкість, цукерка, флірт, недільна кава без турбот. Мене вже нема, сказала я, без пафосу, без емоцій, просто правда. Він підвів голову, подивився на мене ніби вперше. Що ти маєш на увазі? Та жінка, яку ти зраджував, яка щовечора накривала на стіл, вкладала дитину, турбувалась про тебе, її більше нема. Я не зможу жити поруч, знаючи, що для тебе все це тягар, що ти шукав легшого шляху. Я не тримаю зла, просто відпускаю. Він хотів щось сказати, та я встала і пішла в кімнату. Не з образи, з поваги до себе. І з розуміння, що ця розмова завершена, що далі лише тиша і шлях, який я маю пройти сама. У ту ніч я не спала. Лежала поруч із Сашком, тримала його за ручку. Його дихання було рівним, спокійним. Він не знав, що вранці ми підемо, що світ зміниться. Але я знала. І хоч серце рвалося, було одне відчуття, яке давало силу. Свобода, вперше за довгий час, свобода бути собою. Не жертвою, не тінню в чужому сценарії, а жінкою, яка має право вибору. І я обрала правду. Коли я збирала наші речі, все відбувалось так спокійно, що це навіть лякало, як перед бурею, яка вже відгриміла, лишивши після себе тишу.
Така тиша буває тільки після втрати, не тоді, коли хтось помирає тілом, а коли помирає щось важливе в душі. Я не ридала, не била посуд, не шукала пояснень. Усе вже сказано. І найголовніше, сказано без слів. Коли людина стоїть перед тобою і не намагається тебе втримати, навіть не змагається за тебе, це найгучніший доказ, що любові вже немає. Є лише інерція, і вона не моя дорога. Але він все-таки з'явився наступного дня, неочікувано, без попередження. Прийшов, як ні в чому не бувало, ніби просто заглянув провідати сина. Але я знала, йому не Сашко був потрібен. Він прийшов перевірити, чи я все ще та, що чекає, та, що простить. Мама вийшла з кімнати, залишила нас наодинці, давши простір, але не залишивши мене. Я знала, варто лише подивитись у її очі, і вона прийде. Але мені це не було потрібно. Цього разу я стояла сама. Він сів навпроти, погляд той самий, знайомий до болю. І такий чужий. Я думав про все, почав обережно. Може, ми, спробуємо знову? Я мовчала. Не з презирства, не з гордості, просто в мені більше не було тієї, що питала, чому чи що я зробила не так. Бо тепер я знала, справа не в мені. Я не хотів втрачати тебе, просто я не знаю, як це сталося, ми жили, але ніби окремо. Ти була вся в Сашкові, в роботі, в побуті, а я почувався зайвим. Я все слухала, але не чула виправдань, лише страх не втратити мене, а втратити зручність. Бо правда в тому, що йому було комфортно, поки я тягнула усе на собі. А коли я зупинилась, зруйнувалось усе, що трималося на моїх плечах. Ти хочеш повернути мене, чи просто життя, в якому було зручно? Спитала я нарешті. Він опустив очі. Я не знаю, я просто... Без тебе все інше не має сенсу. Я не знала, сміятись чи плакати, бо поки я була поруч, все інше мало сенс іще який. Він сміявся, гуляв, пив каву з тією рудою. А я в цей час сушила Сашкові волосся після ванни і готувала вечерю. А без мене раптом усе знебарвилось. Зручно, коли вдома борщ і дитина вдягнена. А коли треба самому, сенсу немає. Він зітхнув, наче дитина, яку застали за брехнею. Просто я скучив. За тобою, за нами. Це було найгірше, що можна було сказати, бо скучив не значить люблю.
Не значить готовий змінитись. Це як згадати стару кофту, що добре гріла зимою, і шкодувати, що її викинув. А я не скучила, сказала я. Я тільки зараз почала себе чути. Себе, не тебе, не наші треба, варто маємо. Я ще жива, і я більше не хочу жити в тіні. Він мовчав, вперше не мав що відповісти, бо він не очікував такого. Він прийшов до тієї, яка завжди розчинялась у його проблемах, а натомість отримав мене. Я провела його до дверей, без сліз, без докорів, просто з повагою до себе. Про сина не хвилюйся, він тебе любить і матиме змогу бачити, коли схоче. Але я тебе вже не бачу у своєму житті. Він ще раз спробував щось сказати, але я зачиняла двері вже тоді, коли він ще стояв на порозі, як зачиняють минуле. М'яко, остаточно. У кімнаті Сашко малював. Він підняв голову і усміхнувся. «Мамо, дивись, тут ми з тобою на човнику, ми пливемо». Я сіла біля нього і подивилась на малюнок. Маленький човен на великій річці, а ми удвох, без зайвих людей, без страху. Так, сонечко, ми пливемо. І я знала тепер точно у правильному напрямку. Після тієї розмови я довго не могла дихати. Здавалося, що повітря стало важчим. Кожен ковток, як через сито болю. Не тому, що я сумнівалась у рішенні. Ні, а тому, що довіра, яка була між нами, померла остаточно. Не одразу, вона згасала повільно. І оце останнє його я не думав, як лопата на свіжу могилу. Ночі стали найдовшими. Тиша в кімнаті така густа, що я іноді вставала серед ночі і просто стояла біля вікна, дивлячись у темряву. Не шукала відповідей, просто вчилася бути в цій порожнечі, бути не вдвох, бути сама. Сашко звикав до нового режиму швидше, ніж я. Діти, як не дивно, мають у собі неймовірну здатність пристосовуватись. Вони живуть теперішнім. У нього з'явилась звичка щовечора обіймати мене перед сном і казати «Ти зі мною, мамо». І я завжди відповідала «Так, я з тобою». Завжди, але оте завжди більше не звучало для мене так, як раніше, бо тепер я знала, ніхто нікому не завжди. Ми лише тимчасово поруч, поки вміємо берегти одне одного. Одного вечора він знову подзвонив. Голос у слухавці був невпевнений, трошки зламаний, як у того, хто заблукав у знайомому місті. Можна я скажу чесно? Його голос трішки тремтів. Мені з нею було просто, але пусто. Я не знаю, як пояснити. Вона ніколи не питала, де я, чому я мовчу.
Їй було все одно. І я раптом зрозумів, там, де легко, не завжди добре. Добре було з тобою, хоч і непросто. Я мовчала, бо це зізнання не зігрівало, воно не лікувало. Воно звучало як сповідь грішника, який хоче полегшити душу, але не готовий змінитись. Я зрадив не тільки тебе, продовжив він. Я зрадив наше ми. Наші плани, вечори, всі ті речі, які ми будували. І найгірше, я це робив щодня, не задумуючись. Я заплющила очі, сиділа в темряві, в тиші і слухала, як він зізнається в тому, про що я й так уже знала. Але почути це вголос боліло по-іншому, глибше. Я згадала всі ті вечори, коли чекала, коли вірила, коли думала, що ми просто втомлені, що це пройде, а він у той час вже жив іншим життям. Я більше не довіряю тобі, прошепотіла я. Не тому, що не хочу, а тому, що не можу. Це вже не в мені. Як довіряти людині, яка цілий рік носила дві маски, для мене і для неї? Як знову бути поруч, знаючи, що кожен твій поцілунок може виявитися фальшивим? Він мовчав, і я зрозуміла, він це знав, просто хотів ще раз почути. Офіційно, остаточно, бо саме зізнання – це вже не шанс щось повернути, це визнання. Зруйноване не відновиш, і добре, якщо хоч не поріжешся уламками. Я не прошу пробачення, сказав він тихо, бо знаю, що не маю на нього права. Я просто хочу, щоб ти знала. Я жалкую, я кивнула. Не знаю, побачив би він це чи ні, ми розмовляли телефоном, але я знала, жалкувати не значить повернути. Буває, що шкодуєш про зламане, але воно вже не склеюється. І навіть якщо спробуєш, тріщини залишаться, вони ніколи не зникнуть. Тепер я живу не жалем, сказала я, а правдою. Мені більше не болить від брехні. Мені болить від того, що я жила поряд з брехнею і не бачила її. Але я з цього вже вийшла, і повертатись не мій шлях. Це була наша остання розмова. Я не кидала слухавку, не зневажала. Я просто попрощалась спокійно, остаточно, вперше за всі ці місяці, без сумнівів. Після того я довго сиділа на підлозі в кімнаті. Сашко вже спав. Світло лампи створювало золотаві тіні на стінах, і, здавалося, світ знову дихає, але вже інакше. Я дістала стару коробку з листами. Там були наші перші записки, фото ще з того часу, коли ми тільки починали. Я читала і відчувала: так, я це жила, я це любила, і я це відпускаю. Бо іноді любов – це не триматись, це вміти відпустити, навіть якщо щось усередині кричить «залиш», бо голос розуму каже «іди».
І якщо вибрати себе – це егоїзм, то хай буде так. Бо я нарешті обрала себе. Я довго ходила з порожнечею в грудях. Вона не тиснула, вона розрослася, зайняла простір, де колись було хмик. Спершу я боялася цієї тиші. Вона здавалася холодною, безнадійною. Але потім я зрозуміла – це не порожнеча, це простір. Простір, у якому тепер маю вирішити, ким бути, куди йти і кого брати з собою. Кожного дня я ніби заново вчилася дихати, без огляду на нього, без звички чекати його ключ у дверях, без уявлення, що він поруч, бо він більше не був. Мама не питала нічого, лише час від часу підсовувала чай з ромашкою, казала «Йди поспи», і накривала пледом, коли я засинала на дивані. Її мовчання було моїм тилом, непомітним, але надійним. Сашко був світлом. Його голос, усмішка, дрібні питання. А чому зорі не падають на землю? Чи коли у мене знову буде тато? Боліли, але й тримали мене, бо він частина мого вибору, і я не могла бути слабкою. Одного ранку я прокинулась і вперше не відчула тяжкості на грудях. Лише ясність, рішення, просте і зрозуміле. Я більше не хочу жити в майже. Не хочу існувати в обмані, нехай навіть замаскованому під родину. Я не можу пояснювати Сашкові, що ми сім'я, якщо всередині ця сім'я мертва. Бо діти не слухають, вони відчувають. І я більше не дозволю, щоб він вчився брехні через мовчанку дорослих. Я глянула у дзеркало. Волосся скуйовджене, очі втомлені, але щось нове з'явилось у погляді. Твердість. Не злість, не біль, а рішучість. І ця рішучість була чистішою за будь-яку красу. Я зібрала документи, знайшла найближчу консультацію з юристом, зателефонувала, домовилась про зустріч, не для помсти, а для того, щоб захистити себе і сина, щоб зробити все правильно, по-людськи, законно, гідно. Коли я сказала мамі, вона просто кивнула. Добре, правильно, тільки подумай, де будеш жити. Тут завжди є місце, але ти маєш знати, ти сильніша, ніж здаєшся. Я всміхнулась, бо це була правда. Я справді сильніша. Я вже не була та, що чекає, поки хтось визначиться, чи вона потрібна. Я стала тією, хто визначає своє життя сама.
Увечері я довго сиділа з Сашком, розповідала йому казку про пташку, яка жила в клітці з розбитими ґратами. Вона могла вилетіти, але боялась, бо думала, що назовні небезпека. А насправді там було небо, безмежне, живе, трохи лячне, але справжнє. І що вона зробила? Спитав Сашко. Вилетіла і вперше відчула, як це, коли крила справді тримають тебе. А ти така пташка, мамо. Я стисла його ручку, можливо, але тепер я знаю, якщо пташка вилетіла, вона вже не повернеться в клітку, бо вона не для неї. Цієї ночі я заснула без страху. Завтра я мала знову подзвонити юристу, потім знайти житло, потім сказати йому, що подаю на розлучення. Не з криком, не з докором, просто з рішенням. І коли я уявила, як це буде, я вже не відчувала болю, лише певність, бо бути поруч із кимось – це не жертва, це вибір, і я більше не вибираю брехню, я обираю себе, прошепотіла я перед сном. І в цій тиші не було порожнечі. Була свобода. Того ранку повітря було прозоре, весняне з присмаком дощу. Здавалося, навіть небо знає, щось змінюється, не драматично, не вибухово, а тихо, глибоко, остаточно. Я прокинулась рано. Ще темно було, коли взяла блокнот і ручку. Не для списків справ, для думок. Вперше за багато років я написала щось не для когось, не список покупок, не список речей у Сашкову школу. Просто написала: «Я жива і я вільна, і це не кінець». Сашко прокинувся пізніше. Ми поснідали втрьох із мамою, як звичайна сім'я, але я відчувала, це не просто сніданок, це перший день мого нового життя. Я не рвала фото, не викреслювала його з пам'яті, бо це теж було частиною мого шляху. Наш шлюб не помилка, він був уроком. І я не жаліла, бо жінка, яка стояла біля вікна з валізою в руці, вже не була тією, яка терпіла. Вона стала тією, хто вирішує. Ми зібрали речі. Я домовилась із орендодавцем, знайшла маленьку квартиру недалеко від мами. Не розкішну, не ідеальну, але свою. Перше власне гніздо після бурі. Я не кричала, не плакала, просто стояла біля дверей старого дому, де все ще пахло його одеколоном і нашими колишніми вечорами. І всередині було тихо, але не боляче. Перед тим, як іти, я ще раз оглянулася. Дитячі малюнки на стіні, старий стілець із подряпинами, шафа, яку ми колись разом збирали, і довго сміялися, бо переплутали деталі. Усе це залишалось. Але я ішла.
"Мамо, ми тепер житимемо в іншому будиночку?" – запитав Сашко дорогою. "Так, мій любий, там буде наше нове місце, тільки наше. І знаєш що, там буде світло, навіть коли за вікном дощ." Він усміхнувся. І я зрозуміла, найбільше, що я можу дати йому, це не повну сім'ю, де мама мовчить, а тато зраджує, а маму, яка не зламалась, маму, яка вміє любити себе. Коли ми зайшли до нової квартири, було порожньо. Лишалися тільки голі стіни, запах свіжої фарби і тиша. Але ця тиша була інакша, не від болю, вона дихала, вона чекала на нове життя. Я поклала ключі на стіл, уперше свої, і зрозуміла, я більше не боюсь, мені нічого не винні, і я нікому нічого не доводжу. Я є, і цього достатньо. Ми повісили перший малюнок Сашка на стіну. Там були ми, я і він, на фоні великого дерева. І сонце, яке він малював особливо яскравим, це наше дерево, і воно буде рости, сказав він. Я сіла поруч, обійняла його і відповіла: воно вже росте, мій любий, з кожним днем. У цю мить я зрозуміла головне: жінка, яка пройшла крізь зраду, мовчання і втрату довіри, не жертва, вона жива, вона сильна і вона не сама. Бо в неї є вона сама. Я не обернулась, бо попереду усе. І ось так непомітно наша історія добігла кінця. Якщо ви були з нами до самого завершення, щиро дякую. Підтримайте канал підпискою, це справді важливо. А поки що я підготувала для вас ще два відео, які вам точно сподобаються. Перегляньте їх, а я вже готую для вас нову захопливу історію. До нових зустрічей!